Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні на календарі в нас 30 липня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Але давайте розпочнемо з території країни-агресорки, тому що є влучання безпілотного літального апарату в їхню вежу Москва-Сіті, 5-6 поверх. Ось ви бачите кадри. Що кажуть на Росії, що це начебто український дрон. А що кажемо ми? Наступне, що в цій будівлі знаходилося три міністерства Російської Федерації: Мінекономрозвитку, Мінпромторг і Мінцифри. Відповідно, бачимо, це центр прийняття рішень. В Генштабі нічого не повідомляють традиційно. Відомо лише, що на ранок 30 липня ринок нерухомості в Росії обвалився, і експерти вже оцінюють втрати як 3 мільярди доларів, тому що люди масово відмовляються орендувати, купувати приміщення в подібних будівлях, бо вже не вперше прилітає дрон в центр прийняття рішень, тобто в Москву. Що варто ще знати, що, на жаль, з 29 на 30 липня росіяни обстріляли нашу цивільну інфраструктуру, є загиблі. Це, от бачите, зараз Суми, прилетіло в школу, вони розбомбили. І також є влучання в Запоріжжі, також, на жаль, там двоє людей загинуло. Ось ви бачите, це цивільна інфраструктура. Запоріжжя постійно регулярно дістається від росіян. Тут нічого, на жаль, дивного немає. По Кримському півострову давайте підемо. Що відомо наступне. В першу чергу хочу виправитись. Вчора я сказав, що між Балаклавою і Форосом знаходиться Козача бухта. Ні, вона знаходиться не тут, а біля Севастополя. Ось вона. І ви мене в коментарях виправили. Дякую вам за це. Ось Козача бухта. Тут була детонація тимчасового складу боєприпасів, а тут також дислокувалося їхнє формування, 810-та окрема бригада. Відповідно, це була робота, офіційно повідомляє Головне управління розвідки, що це їхніх рук або дронів справа. Що відомо також по Чорному морю, втретє росіяни завдали удару по острову Зміїний. В Генштабі повідомляють наступне, що були дві авіабомби невідомого характеру, і от вони скинули на наш острів Зміїний. Я нагадаю, на 500-й день війни саме острів Зміїний відвідував президент України Володимир Зеленський, записував з цього острову звернення. Також по Чорному морю, пригадуєте, розповідав вам, що РІА Новості їхні розповідали, що наші дрони атакували їхній корабель, який патрулює акваторію, Сергій Котов. Так от, канал CNN відзняв матеріал, у нас є скрини цього сюжету, про наш надводний дрон, який називається Магура В5. І, власне, його розхвалюють і повідомляють, що це просто таке неймовірне творіння вітчизняного хай-теку. Відповідно, що наші умільці зробили цей дрон, який може дуже маневрувати добре, вміє, має хорошу шалену швидкість. Фактично в нього нереально влучити, хіба напряму намагатися поцілити. Відповідно, він може нести до 300 кг бойового заряду. Ви розумієте, наскільки це хороший заряд і масивний. І Рухатись до 8 сотень кілометрів долати. Розуміємо, що, власне, до Кримського мосту, до опор він буде діставати. По Криму також інформація, повідомляє Міноборони Росії, що на Кримський півострів з 29 на 30 липня летіло 25 безпілотників з боку України. Ми постійно б'ємо їх безпілотниками, але традиційно Міноборони Росії повідомляє, що от всі безпілотники, які летіли в Крим, вони от всі збили. От кожен день там лунають детонації, от в Козачій бухті горить склад боєприпасів, в Красноармійську, Октябрьську горить склад боєприпасів, біля Старого Криму також детонує, але вони все збивають. Ну, якщо вони так будуть далі збивати, нам таке дуже-дуже підходить. Також підтвердили інформацію, спочатку це повідомляли РОЗМІ, а згодом підтвердили і наш Генштаб, що на напрямку Генічеськ-Джанкої, ви прекрасно знаєте, є, зараз вам продемонструю, так, вище на цьому відтинку є міст Чонгар. Сальдо, окупаційна влада Запорізької області повідомляла, що вони його відремонтували після першого разу. Ну, от не судилося. Цього разу ми знову влучили по Чонгару і, очевидно, міст цей знову паралізований. Чому це важливо? Тому що Чонгар, ось я вам продемонструю, він йде між Генічеськ-Джанкої і далі логістика Приморський і далі на Кримський, давайте я зроблю ось так, от на Кримський міст. Це все є одна логістика росіян. Нагадаю, що днем раніше ми влучили в Таганрог, це неподалік від їхнього важливого аеродрому, де вони тримають авіацію, якою тероризують Україну, і це зовсім недалеко від Таганрогського мосту. Теж важлива логістика через Новоазовськ і на Маріуполь. Тобто ми продовжуємо методично бити по логістиці росіян. Давайте завершимо по Криму. Ця вся наразі інформація. Йдемо до Південного фронту. В першу чергу хотів би вам сказати про те, що відбувається важливий напрямок Кам'янське, власне, і Василівка. У нас є відео, як в цьому напрямку запускаються дрони і артилерія, ще щось невідомого характеру. Кажуть за кадром, що це в бік Енергодару, відповідно Запорізької атомної електростанції. І щось таке з боку Збройних сил України на цих напрямках Василівка, згодом Енергодар і ЗАЕС таки готується. Окрім того, що ми працюємо на важливому напрямку Василівка, я нагадаю, це ключовий контрольно-пропускний пункт, він веде безпосередньо на Мелітополь. Також у нас є зміни хороші в напрямку Оріхів, Новопрокопівка. Це от Новопрокопівка, надважливий Населений пункт на цьому напрямку оборони росіян, вони тримають тут величезне скупчення живої сили і техніки. Що відомо? От Роботине, традиційно ми про нього говоримо. Відомо, що вже тривають тут бої в передмісті. У нас навіть є знімка бійців 47-ї механізованої бригади Магура. От це вони зробили цей фотознімок вночі. Вони вже в передмісті Роботине і працюють на цьому напрямку. Що важливо, що на цьому відтинку, я вам покажу на спутниковому знімку, тут краще видно, робота наших оборонців триває на трасі Новоданилівка, Новопрокопівка. Ось, ви бачите траса, і біля Роботине ми, власне, діємо з обох боків цієї траси. Це дуже важливо, тому що це є логістичний напрямок. Вертаємося на топографічний вигляд, що хочу вам ще сказати. Вклинюємось ми між Вербове і Роботине. Ось цей напрямок. Також в Вербове це лінія оборони, нагадаю вам, вчора розповідав, що вона на 11-12 кілометрів тягнеться до Очеретувати, населений пункт. І, відповідно, росіяни дуже переживають, що ми можемо вклинитись між Вербове і Новопрокопівка, і, відповідно, вже з флангів підтискати їхні позиції. Також проблема є в росіян, я вам скажу, західніше від Новопрокопівки. Ось це є Копані. Правильний наголос ви мені теж прописали в коментарях. Тому що ми тиснемо ось на цьому напрямку, відповідно, створюємо проблеми їм із західного флангу біля Новопрокопівки і Роботине. Загалом тут ситуація в росіян не надто хороша. В нас є також фотознімок схематичний, що відбувається на Запорізькому напрямку. Є дві лінії оборони червоним кольором. Ви бачите першу, до якої ми підійшли, власне, з східного боку від Роботини, і ми її цілком вже починаємо проривати. І от друга лінія оборони нижче, ви бачите червону теж лінію, між ними орієнтовно в цьому напрямку 9 кілометрів. І, власне, якщо ми прорвемо першу лінію, для нас відкривається чудовий плацдарм до другої лінії фортифікаційної оборони росіян і, відповідно, вже вихід на Токмак і інші населені важливі пункти на цьому напрямку. Тому дуже важливо нам далі продовжити працювати в напрямку між Роботине і Вербове. Ось на цьому відтинку тут працювати, і ми це успішно робимо. Рухаємось далі. Ключовий напрямок – це от у нас був Оріхів на Мелітополь, тепер так званий Бердянський напрямок. Ось Бердянський напрямок. Його ще можна назвати Маріупольським, перепрошую, тому що можемо працювати і на цей населений пункт. Що тут відомо? Давайте глянемо ближче. Намагалися росіяни контратакувати в районі Старомайорського безуспішно. Хоча я вам скажу, в першу чергу хочу вам сказати про інформаційну війну. Тут вони намагаються вигравати, тому що як і на Оріхівському напрямку Лобкове, П'ятихатки, Жереб'янка, так і на напрямку до Бердянська, Рівнопіль, Приютне, Старомайорськ. Повідомляють пропаганда росіян кожне друге повідомлення, що вони деокупували назад ці, як вони називають, так, від ВСУ ці населені пункти. Це абсолютна брехня, ну але масово боти їхні працюють і про це пишуть. Що відомо на цьому напрямку? Біля Старомайорське відбили їхню атаку, по річці Мокрі Яли змусили ворога відкинути свої сили до населеного пункту Завітне Бажання. І от вже на півночі цього міста тривають зараз бої між окупантами і Збройними силами України. Мета наша, нагадаю вам, незмінна – це зайти в Старомлинівка. Це от дуже важливий стратегічно і тактично населений пункт. Тримають свої резерви, до речі, на цій лінії Ремівка, Володине, Старомлинівка і рухатись західніше, прошу, східніше, це є Кременчик. Ось, власне, ця лінія, отут зосереджена велика сила противника. Чому вони не задіють? До речі, військові експерти самі дивуються, чому вони досі їх там тримають. А якщо говорити про східний фланг, проблеми мають росіяни біля Новодонецька, бої тривають вже безпосередньо в місті, а траса Новодонецьке-Кременчик вже є в сірій зоні. Оці от клин, от я вам продемонструю ось клин, оце який ми вбиваємо Збройні сили, може принести росіянам дуже великі проблеми, тому що ми тоді підтискатимемо Завітне Бажання, Старомлинівку з флангів. Це ми говоримо про східний фланг, біля західного флангу Приютине. Намагаються вчепитися росіяни за Приютине як можуть. Ми просуваємося на північний схід цього населеного пункту. Що тут є вигідним для росіян? На південний захід від цього міста, ось, власне, з цього напрямку. Тут є хороші панівні висоти, і росіяни досі їх тримають, тому вибити з цих напрямків нам наразі їх важко. Але робота триває. Така ситуація по напрямку на Бердянське. Загалом прогнози наступні, що нам вдасться зрізати їхню оборону по вище згаданій лінії. Ремівка, Володине, Старомлинівка, Кременчик. І от, власне, Новодонецьк також відійде під контроль Збройних сил України і до Новомайорське. Ось ця лінія фактично, і ми будемо обрізати цей от виступ і нерівності на лінії бойового зіткнення. Рухаємось далі. Мар'їнка, Авдіївка. Тут змін немає, але ми тут методично працюємо. Що нам відомо? 2 дні тому повідомляв я вам і показував кадри, біля Торезу є Шахтарський, нафтобаза горіла майже цілі 24 години. Тобто було якісне влучання. Вчора були влучання в Донецьк, в саме місто, в їхню будівлю так званого МВД ДНР. Ну а сьогодні чути детонації безпосередньо в самому також Донецьку.
Власне, бачимо, що ми працюємо методично по їхній логістиці на цьому напрямку. Цілком ймовірно, що окрім Оріхов-Токмацького напрямку і Вугледару-Маріупольського або Вугледару-Бердянського напрямку, ми будемо розвивати успіх і на Донецькому плацдармі. Рухаємося північніше. Є в нас цікава інформація з півдня від Бахмуту. Курдюмівка, я вам нагадаю, тут працюють 3-я штурмова Азовська бригада, дуже молодці. Сіра зона, Курдюмівка і Андріївка. І, що відомо, біля Кліщіївки, що вже на східних окраїнах міста тривають бої. І відвідав, до речі, цей напрямок, невідомо, звісно, де саме, але відвідав Володимир Зеленський. Він привітав наших бійців, нагородив їх. Очевидно, це було приурочено до того, що 29 липня святкували свій день спеціальні сили операції ССО. Відповідно, вони теж там працюють. Ну і, до речі, Бахмутський демон повідомляє наступне, що Кліщіївка знаходиться в сірій зоні, тривають активні бої і тривають активне вибиття ворога з цього напрямку. Це є південь від Бахмуту. Загалом по Бахмутському напрямку заступниця міністра оборони Резнікова Ганна Маляр повідомляє, що у нас є просування саме на півдні, про яке я вам сказав, а заступник командувача по комунікаціях безпосередньо на Бахмутському східному напрямку Сергій Череватий каже наступне, що втрати росіян в Бахмуті вже сягнули тої кількості, яку вони втратили в афганській операції, тобто понад 100 тисяч вже є втрат. Це є разом і вагнерівців, які там вже не воюють, і тепер регулярні війська Російської Федерації. Безпосередньо раніше Сергій Череватий повідомляв, що втрати самих регулярних військ вже досягають рівня втрат вагнерівців. Чому так? Тому що в місто Бахмут ми самі не заходимо, але постійно шквально накриваємо їх там артилерію і контролюємо їхню логістику від Бахмуту. От траса, яка йде аж на Попасну. Ось бачимо, так? Тому ми добре і якісно б'ємо їх в самому Бахмуті. По півночі, перепрошую, змін немає. Продовжує роботу наша мінометна частина, наші артилерійські війська. До речі, про артилерію. Ключове, що каже Бахмутський демон на Кліщіївці півдні, зараз головне це не бити ворога в самому місті, а відігнати їхню артилерію, яка стоїть в тилу і, відповідно, не дає нам просуватися. Тобто нам треба нашим артилеристам попрацювати над їхніми позиціями вогневими, і тоді можемо далі просуватися вглиб, нагадаю вам, до річки Бахмутки, яка ділить Бахмут на дві нерівні частини. <clears throat> Така от ситуація біля Бахмуту. Навколо Соледару північ. Тут тотально росіяни в обороні, обороняються безуспішно. У нас є тактичні просування кожного дня. Про це також каже Ганна Маляр. Білогорівка і Сіверський напрямок. Тут все стабільно важко, але просувань ворога немає ні в Білогорівці, ні в Серебрянське лісництво. Ось це Серебрянське лісництво, ну а це загалом Сіверський напрямок. Що відомо по водоймищах, які йдуть як природні наші фортифікаційні оборонні споруди. Власне, ось ви бачите річка Жеребець, Жеребецьке водосховище. Безуспішні атаки провели росіяни на цьому напрямку. Традиційно Зарічне, Торське, Ямполівка, Вище Терни обстрілюються ці напрямки. Якщо говорити далі по дуже цікавій дислокації, так, це є Кармазинівка. Нагадаю, 25 липня ворог зумів на 4 кілометри просунутися західніше на наші позиції і розтягнути трішки фронт на 8-10 кілометрів. Але ми всі їхні атаки відбили, і що відомо станом на 30 липня, що нам вдалося вибити росіян із Новоєгорівки і з одноіменного селища під цим населеним пунктом. Також нам вдалося повністю прогнати ворога ось з Надії селища, і Сергіївка знаходиться в сірій зоні. І по кадрах, які демонструють самі росіяни в своїх телеграм-каналах, вони б'ють в районі артилерію, в районі Кармазинівки, західна частина міста. Очевидно, що ми відбили позиції настільки добре, що вже підійшли до самого населеного пункту Кармазинівка. Рухаємося до Сватова. На Сватовському напрямку ворог зібрав тут немалу кількість живої сили. Просувань немає. Нагадаю вам, чому Новоселівське біля Сватова важливе місце. Ось тому, що йде траса через Новоселівське, зруйноване місто, і на Куп'янськ. Куп'янський напрямок, тут скупчення величезне сил противника ворога, перевага в артилерії, має, до речі, перевагу на цьому відтинку і в аеророзвідці. Але ми тримаємо позиції, попри те, що тут справді важко. Таким був огляд карти бойових дій станом на 30 липня. Нагадаю лише вам, що в нас є цікаве повідомлення, що по Фрейду Російська Федерація віддає території, які окупувала. Тому що Міноборони Росії опублікувало мапу Южний округ. Бачите, оцим помаранчевим кольором ліворуч, вони Южний округ віднесли туди 4 області, які анексували осінню минулого року, і Крим. А от як стало. Зараз продемонструємо. Вони віддали на цій мапі нам Херсонську, Луганську, Донецьку та Запорізьку області. Все так, як має бути. І питання Криму, чому вони ще не замалювали його в наш колір. Ну, бачимо, казав Буданов, що скоро Крим буде наш. Відповідно, треба ще трішки нам попрацювати. Звісно, ми дякуємо нашим героям, які кожного дня просуваються і деокупують наші території великою ціною. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.